Всім привіт! Жаркий гарний день. Спокійна Козинка. Рибак проплив. А, зараз від нього хвиля ще прийде. Вон там місце, куди я зараз пливу. Оце якби цей рибак, то взагалі тихо, медитація, спокійно. Гарна вода. Зараз, звісно, хвиля від нього прийде. Мене почне трохи шатати. Ну, сап у мене хороший, стійкий. О, почалося так. Раз, два, як на морі. Він то не переживає, а щоб я був початківець, то така б хвилька мене б, мабуть, вже. Ну я б як, я встояв би, но це не просто. То зараз отак це діло виглядає. Хвильки пройшли. І я попливу далі.